Новий рік та різдвяні вечори закінчились. Проте, окрім приємних спогадів, свята залишили після себе і зайві кілограми. Як же рівняни відходять від щедрих застіль, питали перехожих.
Менше їли, більше спали.
А по мені не видно. <laughs> Ще не дуже, але вже скоро відійду.
Супчик на другий день і все, нормально.
Психологи зазначають, що окрім приємностей та гарно проведеного часу, свята для нашого організму та психіки ще й чималий стрес. Щоб відновити нормальний психоемоційний стан, радять побільше спокою та заняття улюбленою справою. А якщо все ж потрібно йти на роботу, мають поради і для цього випадку.
Коли ми приходимо на роботу, перше, що би я рекомендувала, це е, намагатися все-таки виконувати лише першочергові справи на роботі. Е, Не братися за щось додаткове, те, що можна відкласти, хоча б перших кілька днів. Дуже рекомендую переключатися знову на режим, все-таки вночі спати, вдень працювати. І найкращим варіантом буде, якщо ви будете лягати десь о десятій вечора. З десятої до дванадцятої найактивніше процес організму відновлюється, ну і, власне, психіка.
Святкові столи – це завжди смачно, ситно, але і важко. Саме вони, за словами людей в білих халатах, стають причиною загострення хвороб та дискомфорту шлунково-кишкового тракту.
Це пов'язано, звичайно, з великою кількістю їжі, навіть не стільки з недієтичною їжею, скільки просто з переїданням. Ну і, звичайно, жирне, жарене, смажене, салати з майонезами – це все так само в нас іде не на здоров'я. Дуже добре влаштовувати розвантажувальні дні. Найкраще вони, звичайно, кефірні, тобто кисломолочні. Що дуже важливо ще в післясвяткові дні, це все-таки режим харчування. Треба знову заставити свій організм повернутися до нормального сніданку, обіду та вечері.
Про головну турботу усіх жінок – зайві кілограми пан Микола знає чи не найбільше. Він тренер з досвідом. Боротися з жирним, смаженим та солодким радить фізичними навантаженнями. Але й тут свій нюанс.
Потрібно е, входити в повільне е, так зване навантаження, починати поступово, для того, щоб плавно війти, щоб на другий день якби не запобігти кріпатурі так званої.
І пам'ятайте, що прогулянка на свіжому повітрі, коли на дворі зима, запускає систему спалення кілокалорій в організмі. Діана Білоконенко, Артем Лаговський. Новини Рівного.